Ух, сьогодні в діда на вечерю.
Холод, холодне.
Ох, холодна окрошка.
Це ж, ти знаєш, коли її треба їсти?
Прямо, прямо із холодильника.
Коли жарко на дворі, а не...
Потім не буде такої зеленої.
А як...
Це ж зелень, вона ж, як буде жарко, вона не буде рости тоді.
А де жарко, жарко.
Ну, її виспали сонце.
А ну,
Що?
баба.
Холодне? А ти я її їси з хлібом чи без?
Та так наче й не сильно, ну.
Я без хліба їм, наприклад, а ти як їси?
Да. Та воно густеньке можна до хліба.
Тоже? Та густенька, я не схотіла робити саму юшку.
Правильно?
Хочу, щоб дід сів і наївся, а не посьорбає юшки тільки та й усьо. О,
М.
ну як? Смачно?
Да.
Молодець, хто в нас.
Ага. А я тобі не дам.
Чого? А, дивися, одна ціла каструлька.
А, все, що є.
Да, ціла каструлька, ти думав, ото все воно. О, дід, <laughs> попробуй поїсти є все. М. О, це дід. Побачив таке смачне.
А ти хоч пробувала?
Конечно, да.
Да? Ага.
Пробувала, да.
Удивительно.
То чого ж воно таке смачне? Ні, я пробувала ще, як юшки там не було.
Мгм.
От я ж бачу, що воно в каструльку не влізе все. Я почала різати, що там. Що я там різала? Редьку різала, огірки різала, ковбасу різала, яйця, горошок зелений, трави стільки, цибулі.
Ага. Ну.
Та бачу, воно в каструльку не буде влозить. Уже обмішала його сметани і трохи майонезу туди. Та так трохи над'їла його, бо бачу, що воно все не влізе туди.
Ну. Ага.
Ще ж треба буде, думаю, залити чимось.
То ти наділа.
То я його трошки собі взяла. М, Гірчиці кидала, кидала, їй не чуть щось.
Ну чого, чуть я.
Я люблю, щоб гірчичку чуть було. Мгм. А дійсно, якби туди ще скумбрію покришить, то було б вообще, вообще щось би було б. От мені не вистачає там скумбрії і все.
Ну нічого, в следующий раз.
Та вона ж така дорога, та скумбрія, ну тебе, дід, ти мене.
Е.
Хочеш розорить в слідуючий раз. Ну зато ж воно як смачно, боже. А, один раз тільки їла я скумбрією, та й досі пам'ятаю, як воно було смачно.
М, З копченостями, да, це ж.
Да.
Можна туди копченості і скумбрії, щоб таке було. М. Трошки воно, воно не гостре, а трошки таке гостреньке. І копченостя та скумбрія, та ти що? Ой. Ох, дід, добавки не будеш просити?
Та ні.
Ні, хватить. А я думала, ти ще й добавки попросиш. Ну, ти не голодний, дід.
Вона розтягувати.
Та куди ж розтягувати, там борщ який добрий, коли ти його поїси.
Ну, то то, а ти.
Рано, рано нагрієш, борщ поїси, а це хай стоїть в холодильнику на пізніше. <laughs> Бо все ж разом ти не поїси, дід.
Ну, то ж.
А я ж аж хотіла кашу варити, та думаю, мабуть, я не буду каші поки варити.
Та да.
Бо буде воно все так і стоятиме. Це завтра мені жучки треба зварити, да?
Да.
Угу.
А то я сам їм і не, і не вспіваю, а ти щось там
А я не їм, да. Я не знаю, ну я ж теж не голодна, що ж, що ж ж їм, тільки не знаю.
лискаєш щось там. Ото.
Що найду таке?
Ти якийсь унікум.
Ага, діда.
А.
Ой. Сьогодні в нас щось холодно. Та ще й окрошки, діда, холодної.
Там ще й моросить почало там.
Да?
Щось було.
А воно штучка набіжить якась і моросить.
Чую, чую по желізі тарахкотить, ах ти.
А, то ти вже з огорода з- пішов, позабивав кілки.
Угу. Угу.
Ой, дід, з тими кілками, може, в цьому році спеки не буде, а ми холодок робимо на городі.
Ох і буде.
Буде спека?
Угу.
Ну, то вона аж у липні місяці. До липня все виросте, якщо не померзне. Правильно. Якраз в липні і часник вибирать, і цибулю вже, та повиросте.
Ну і помідори буде пекти тоді.
І якраз почнуться помідори, да.
Ну тож.
Вони ж в липні, в середині липня достигають оці, котрі не ранні.
Будеш кричати, а горять.
О, ну, якось буде спасатися. Ось от холоду, наприклад, я не можу спастися.
Да.
Оце тільки залізу як у кровать, і там електропростень у мене, то я там хоч нагріваюся.
Як на лежанки звісно.
Да, то хоч тепле місце є, можна погрітися.
На завтра щось передали безхмарна погода, а чи вона буде, чи ні.
Це тепле місце до мене поближче.
Та до тебе ти сильно твердий.
Підсовуйся. Гав. Зато тепло буде.
<laughs> Намуляю тільки спину. Дід теплий. Ти ж й теплий, дід. Ти нагрівся коло, <laughs> коло огороду, да?
Да.
А то ходив, замерз, замерз. Потім як нагрівся, то і роздівся, прийшов у хату. А я й не роздіваюся. Ой.
Так у кухвайки ходить.
Да, ну я була в бані, все, а потім опять уділася. О, і пішла бігом, хотіла тут нагрітися. Та так і не холодно, тільки ноги померзли. Ой, хоч, хоч бери та валянки надівай.
Валянки надівай.
О, дід, ти, ти.
Ти, ти ж бачила, сусіду у шапки ходить ще й досі.
Та хай ходить, йому корисно. Він уже старий. Диви, який цей десерт у мене сьогодні.
М-м.
Бачиш, яким кольором? Ну, такий колір якийсь.
Бачу. Буряковий.
Та де він буряковий? Він мені наче фіолетовий був. Це на зараз е, вечір то він такий, а так він. Ну, який він темний, да, бо лісові ж ягоди. Там ожинка, і через те воно то такий зробили йому такий колір.
Ага.
Ну нічого, на другий раз візьму або вишневе, або лимонне зроблю, поки ще не оприділилася. І те хочеться, і те, ну мені більше хочеться лимонного попробувати.
А бананове не хочеш?
А я не бачила там ще бала, я ж на них не роздивилася.
М?
Які там ще є, я не роздивилася. Взяла, ото та й пішла. Ох, дід, молодець. Ох, работає. Як робимо, так і їмо, да, дід?
Ага.
О, отак і надо.
Отож, хто робить, то те і їсть. А ти як не робиш, то й не їси ніфіг.
Да, да, а я й не роблю, і не їм, і не хочу ні їсти, ні робити.
Ото. Ото той. Жаба цицьки дасть.
А, а дід з мене нащо?
Ото ж а.
А нащо мені тоді дід?
Ага.
О, то ж да. Так, що тут у нас є? Ах, а ну, дід. А ну, дід. <laughs> Знає, як його їсти.
І це холодне.
Чого воно холодне? Воно не холодне. Попробуй, холодне.
Холодне.
Воно й не відчувається, що воно холодне.
Чи з холодильника достала?
Ну, та яка різниця, ти ж чуєш, яке воно?
Ну, чую.
Воно не може бути холодним.
Ну, його констента... консистенція його, бач, яка, що воно це ж не морозиво,
А що?
а що, а желе. Угу.
М?
М? М? Сама проситься.
Ох і кубик.
Кубик Рубік. Де, дід, а?
А?
<laughs> Ех, дід. Ласує як.
А ти тащишся, да?
Хоч що-небудь та поїсти, да.
А,
Ну, то хороше, дід, хороше. Нічого поганого, поганого немає.
я знаю. Все ж прозрачне таке.
Ну, а як же ж? Ніхто ноги не помив там.
Угу.
Смачного, дід, смачного. Ох, а якби я не сказала, що лісові ягоди, ти б догадався чи ні?
А ну чуть.
Ну, смородиною чи що.
Та все потрошку.
Ох ти ж такі ягоди. А ягоди це дуже корисно.
Лісом чуть.
Це не, ко- це не ягоди тільки фарба ягідна, а лісові ягоди, домашні ягоди. Може ж лісо, літом ще наростуть, то сама користь.
А, то це тільки, це тільки фарба.
Да. А що ж, запах і, і колір.
Ну да, а де ж ягодки нема?
Ягідок там і не пахло ягідками. Вони зараз його роблять, там тільки желатина, то що хороша, то то желатина. Так що його можна не боятися. Угу.
Хорошо. Жувати не надо так сильно.
Да. Та надо ж, ковтать же ж не будеш цілим.
Туди як утопку там перевариться.
Ну да.
О, ну хорош, наверное.
Хорош?
Та хватить.
Точно.
Бо тобі не останеться.
Тю, та хватить там і мені його. Ти боїшся їсти, <laughs> щоб мене не об'їсти.
Да. Не, та вже хватить.
Ох і дід, бери. Ти так гарно їси.
Та йди.
Диви, а диви, як ти його гарно їси.
А що ж там ковтнув, та я.
Та я ж откусуєш прямо щось.
А я.
Наче ж так хочеш щось наїстися.
А воно юшка собі. Воно як компот.
Ну да, я вже компот пить не буду.
Ото в той компот накидать желатину, і воно буде не гірше оцього.
Да, ну,
Та я ж робила, воно таке смачне вишнями чути. Отуди тільки желатину накидать в той компот вишневий.
накидаєш.
А воно ж й смак вишневий. І ще краще буде, як ото вони його продають порошком.
О.
Оти.
Все, тепер вже все, не хочу.
Все.
Угу.
Ну все, дід, ти можеш бути вільним тепер.
Іду тепер телевізор дивитися, що там новості якісь. Того всього. Там
Та, дід. Що там?
до переговорів готовляться якихось.
О, там папа Римський хоче, вже закликає до миру.
Ну да.
Господі, з ким там балакать, да?
Виглядають, Путін, гадають, приїде чи не приїде.
Ой, Боже.
А він і не приїде щось.
Я, да, я теж, воно, то не ті люди, да.
Предсказують, що не приїде. Да.
Їх не можна, їх не можна буде, вони вже пішли в війну, я ж це вже все зрозуміла. Вони ввійшли, їхні олігархи, все вклали в це, производство. Там стільки зараз зброї, е, оце, відтворюють оцю зброю і виробляють її. Це страшне, скільки там грошей. Як вони можуть це встановити? Кому в убиток?
Ага.
Їх тільки треба якось, да, їх тільки якось остановити, іначе діла не буде.
Їх остановить самих. Конечно, а як?
Вони не схочуть геть і балакать про це.
Це ж.
В них саме оце йде производство, це виробництво. Вони зараз так багатіють, оти всі. Воно в них все вже наладено так, як, і як по маслу все йде.
Ну нічого.
Стільки зброї більше, як уся Європа випускає.
Як санкції наложать, то не сильно вони розбагатіють.
Та, ти бачиш, що вони не страдають, не страдають, тільки.
Коли вже запаси ті кончаться в них, то і все.
Ох, не знаю.
Так, ну ладно, побачимо.
Поки вони кончаться, то ми тут крякнемо.
Кончився.
Їх, да, їх більше за нас.
Ну що, всім до побачення.
Да.
За перегляди. Пішов я віддихати.
Дякую. Да, дід, спокійної ночі тобі і всім доброї ночі.
Да. А ти, бабу, можеш гулять. Да.
І я щас прийду, бо я вже замерзла сидіти тут.
Хей, а я те, я те гріть не буду.
Давай, дід.
А.
Пішли, дід, я й сама нагріюся. Давай, давай, іди на сідало.
<laughs> Ох.